Привіт, дівчатка! Привіт, хлопчики! Вітаю вас, батьки! І сьогодні буде цікавий урок. А чому буде цікаво? Тому що сьогодні я розповім вам, чому я люблю зиму. Отже, починаємо. Я люблю зиму, тому що взимку можна ліпити бабу снігову. І дітки ліплять бабу снігову. Подивіться. Ще взимку можна кататися на санчатах. Кататися на санчатах. Ось так. Ще можна кататися на ковзанах. Спокійно, гарно і весело. Ось. А тут хлопчик катається на лижах. Катається на лижах. Але пам'ятаєте, правила обов'язково треба дотримуватись. Ще взимку буде багато-багато свят. І одне з них, коли ми зустрічаємо Святого Миколая. Ось так. Святий Миколай приносить подарунки, а ми пишемо йому листа, що хочемо получити, що просимо у нього. І це веселе свято. Я люблю зиму, тому що взимку можна гуляти, дихати, спостерігати за снігом і гратися у сніжки.
Ще я люблю зиму, тому що взимку свято Різдва і Нового року. Свято Новий рік. Новий рік. А чому люблю? Тому що треба багато цікавого робити. Дітки роблять іграшки, щоб прикрасити ялинку. Ось такі іграшки і ялинка. Ми, батьки, готуємо, робимо різні костюми. Подивіться, хлопчик одягнув костюм зайчика. Дівчинка одягнула білочкин костюм. Ще один хлопчик одягнув ведмедика. І ми зберемось і будемо співати, танцювати. Будемо щасливі побажання один одному давати. Це свято Нового року. А ще взимку свято Різдво. Різдво, коли народився Ісус. І ми будемо ходити один до одного у гості і співати пісні. Такі пісні називаються колядки. Колядки. Ось за це я люблю зиму. Подумайте ви, що подобається вам. І прошу, зробіть маленьку іграшку і покладіть її на ялинку, а батьки вам допоможуть. До побачення!